Я не я і хата не моя. Суд зобов'язав селищну раду взяти на свій баланс приміщення, яке вже вісім років стоїть пусткою. Палаюча помста. В Острозі чоловік підпалив будинок своєї колишньої.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Знову скандал з комунальними приміщеннями і знову у Клевані. Рівненський окружний суд зобов'язав селищну раду прийняти в комунальну власність приміщення колишнього гуртожитку Клеванського професійного ліцею. Будівля є нічийною вже вісім років. Чому селищна рада не приймала на свій баланс гуртожиток та хто відповідатиме за напівзруйновану будівлю, з'ясовувала наша Валентина Захарчук.
Приміщення напівзруйноване, а у вікні навіть виросла берізка. Це третій блок гуртожитку в Клевані. Колись він належав Клеванському професійному ліцею. У дві тисячі п'ятнадцятому році його мали передати для проживання переселенців. Втім, цього не сталося. Через два роки приміщення з державної власності намагалися передати в комунальну. Втім, Клеванська селищна рада досі не прийняла гуртожиток на свій баланс. Проте цьогоріч через рішення Рівненського окружного суду селищна рада зобов'язана це зробити.
Суд вирішив позовну заяву задовольнити повністю, визнати протиправною бездіяльність Клеванської селищної ради щодо неприйняття у комунальну власність нерухомого майна, приміщення третього блоку гуртожитку, зобов'язати Клеванську селищну раду вчинити дії, спрямовані на прийняття в комунальну власність нерухомого майна та проведення державної реєстрації права власності цього нерухомого майна.
Прокурор Юрій Грисюк зазначив, що третій блок гуртожитку вже вісім років не має балансу утримувача, адже процес прийняття в комунальну власність дві тисячі сімнадцятого року так і не завершили. За цей час будівля зазнала серйозних руйнувань. Саме тому Рівненська окружна прокуратура подала позов проти Клеванської селищної ради.
Ще попереднє керівництво Клеванської селищної ради у дві тисячі сімнадцятому році розпочало процедуру прийняття до комунальної власності гуртожитка, однак по даний час вона не була закінчена. Сільська рада вже безпосередньо нове керівництво зайняло принципову позицію. В суд-, в ході судового розгляду вони визнали вказаний позов, що в подальшому зараз дасть можливість безпосередньо вжити відповідних заходів сільській раді під контролем нашим з метою реєстрації права власності.
З головою Клеванської громади поговорити щодо цього не вдалося. На робочому місці Галини Кедун не було. Телефоном вона пообіцяла прокоментувати ситуацію, але після того слухавку так і не взяла.
Абонент не відповідає. Спробуйте, будь ласка, пізніше.
Клеванська селищна рада у такий скандал втрапляє не вперше. Так, на початку минулого року Північно-Західний апеляційний суд зобов'язав повернути у комунальну власність продану на аукціоні котельню в Оржеві, яка належить Клеванській громаді. Тоді прокурорка Мирослава Дзецько зазначила, що проведений аукціон та приватизація приміщення котельні незаконні.
Відповідно до законодавства України, приміщення котельні з тепломережею, яке було передано з державної у комунальну власність, не підлягає приватизації.
Оскільки Галина Кидун коментувати ситуацію відмовилася, наші журналісти надіслали інформаційний запит до Клеванської селищної ради, аби з'ясувати, що планує робити громада далі із приміщенням занедбаного гуртожитку. Валентина Захарчук, Артем Шаула та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Крапка у судовій історії. Суд відмовив Юрію Ягодці у поновленні посади міського голови Острога. Нагадаємо, міські депутати позбавили повноважень пана Юрія у кінці січня цього року. У пояснювальній записці до рішення про дострокове припинення повноважень Острозького міського голови вказано, що Ягодка під час своєї діяльності як мер порушував закон України, права громадян, а також не виконував належно надані йому повноваження. Причиною таких звинувачень стала поведінка Юрія Ягодки у нетверезому стані. Із рішенням депутатів він не погодився, тож спробував оскаржити його, але марно. Нагадаємо, наразі обов'язки міського голови Острога виконує Костянтин Кирилюк. Хотів насолити. В Острозі чоловік підпалив хату своєї колишньої. За даними поліції, у них довгий час тривав конфлікт. Дочекавшись, поки жінки не буде вдома, чоловік із каністрою бензину вирушив втілювати задумане. Детальніше про цю історію та як зараз виглядає підпалений будинок, розкаже наша Вікторія Кимець.
Вщент вигорівший дах – це справа рук колишнього. Так у Острозі чоловік підпалив будинок, аби помститися коханій. За даними поліції, він з власницею помешкання проживали разом, утім згодом розірвали стосунки. Тривалий час у них був конфлікт. Дочекавшись, поки жінки не буде вдома, чоловік вирушив на скоєння злочину.
Під час їхньої телефонної розмови чоловік дізнався, що жінка перебуває в обласному центрі, тож, скориставшися її відсутністю, прихопив бензин, газовий пальник, проник на територію господарства потерпілої та підпалив будинок.
На місце пожежі одразу прибули рятувальники. Їх викликали сусіди. Над ліквідацією полум'я працювали п'ять пожежників.
Внаслідок пожежі вогнем знищено покрівлю та перекриття на площі сто двадцять метрів квадратних. Пошкоджено речі домашнього вжитку, віконне скло, зовнішнє облицювання стіни на площі три метри квадратних, а також дерев'яний піднавіс на площі десять метрів квадратних. Жертв та постраждалих немає.
Ніхто із сусідів та місцевих про резонансну у маленькому містечку подію не знав або ж просто чули краєм вуха.
Так, ось на повороті. Там і далі сусіди можна пройти.
Ну, щось таке чула.
А що чули?
Пожарна приїжджала, де як пожар був, питаються мене, я кажу, не знаю.
Наразі дім вже трохи відновили. Слідів підпалу майже не лишилося. А на чоловіка, який наважився на такий злочин, тепер очікує притягнення до відповідальності.
Правоохоронці оперативно розшукали тридцятидев'ятирічного палія на одній з вулиць міста та затримали його в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Під час поверхневого огляду у нього вилучили знаряддя злочину та одяг, який був у сажі. Фігурант пояснив, що таким чином хотів насолити колишній.
Чоловіку оголосили підозру. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою шістдесят діб із можливістю внесення застави у сумі сто дев'яносто шість тисяч вісімсот двадцять гривень. Підозрюваний її поки не сплатив, тож перебуває у слідчому ізоляторі. Вікторія Якимець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media group.
Прикинувся багажем. На Рівненщині чоловік намагався незаконно втекти до Білорусі. Він придумав нову схему для реалізації задуманого. Однак на заваді стали правоохоронці. З деталями наші журналісти.
Куди їдете? Куди їдете, пане? Куди їдете? Нікуди не їдете? Виходим. Виходим, я кажу.
Так намагався виїхати з України чоловік призовного віку. Він скрутився калачиком під сидінням позаду водія вантажівки і так сподівався перетнути кордон з Білоруссю на Рокитнівщині. До такої ідеї вдався п'ятдесятичотирирічний житель Дніпропетровщини. Для втілення задуму він домовився з двадцятичотирирічним водієм вантажівки, який за чотириста євро мав йому в цьому допомогти. Однак під час огляду автомобіля на кордоні правоохоронці натрапили на такий собі незвичний багаж.
двадцятичотирирічного зловмисника затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Кошти вилучили. Слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України, тобто незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
За такі незаконні спроби перетину кордону обидвам зловмисникам обрали запобіжні заходи.
Пасажира притягнули до відповідальності за порушення законодавства, а водієві вантажівки повідомили про підозру. Суд вже обрав йому запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років із позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна.
Кордон з Білоруссю станом на сьогодні один з найбільш захищених в Україні, і намагання незаконно перетнути його є дуже небезпечним, зазначають правоохоронці. Вадим Дубенчук, Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media group.
Про те, що на Рівненщині набирають дітей у новий науковий ліцей, про унікальну знахідку, яку знайшли на Рівненщині біля кордону із Білоруссю, та про те, які недоліки виявили в аптеках Вараша, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Грошовий місяць. Які сюрпризи для українців підготував липень? Смугаста ягода. Скільки на ринку коштують перші кавуни? Вже у цьому місяці гаманці деяких українців поповняться. Мова про нові соціальні виплати та доплати до пенсій. Окрім того, на власників автомобілів теж чекають сюрпризи, зокрема при проходженні технічного огляду. До чого ще готуватися українцям у липні, з'ясовувала наша Юлія Котляревська, вона і продовжить.
Уже з липня стартує експериментальний проєкт для малозабезпечених сімей. Їхній бюджет поповниться додатковими майже п'ятьма тисячами гривень. Одержати її зможуть родини, які є отримувачами. Допомоги для одиноких матерів, допомоги на дітей, що виховуються в сім'ях, які вважаються багатодітними, соцдопомоги для малозабезпечених родин. Розмір базової величини для розрахунку становить чотири тисячі п'ятсот гривень. Заяву на отримання базової соціальної допомоги можна на порталі «Дія» або ж у паперовій формі до обраного сервісного центру Пенсійного фонду України. Чекають зміни у липні і на власників транспортних засобів. Зокрема, вони стосуються технагляду.
Ми передбачаємо більш детальні фотографії під час проведення обов'язкового технічного контролю і передбачаємо відеофіксацію всього процесу обов'язкового технічного контролю.
З другого місяця літа на українців чекає і перехід на новий стандарт напруги електромереж. З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року він становить двісті тридцять вольт, замість звичних двісті двадцять. За словами експертів, такі зміни є частиною процесу інтеграції української енергосистеми з європейською.
Це не особливо вплине на мережі операторів систем розподілу, тому що, як правило, обладнання воно розраховане на певний діапазон напруг і буде працювати відповідно до нових прийнятих стандартів. Це ніяк не вплине на споживача, тому що це є чисто технічна складова. Тариф у нас встановлюється відповідно до певних нормативних документів, і це ніяк не вплине на тарифоутворення для населення.
Будуть у липні і доплати до пенсій, однак отримують її не усі. Зокрема, додаткові гроші отримують пенсіонери, які не працюють та проживають на радіаційно забруднених територіях.
Відповідно, встановлюється доплата у розмірі дві тисячі триста шістдесят одна гривня, це один прожитковий мінімум для непрацездатних осіб до пенсійної виплати.
Така доплата встановлюється, виплачується до пенсії через надання інформації Пенсійному фонду України, Державною міграційною службою України на запити.
Також у липні президент України Володимир Зеленський доручив готувати рішення щодо тривалого мораторія на перевірку бізнесу, аби убезпечити підприємців від тиску. Окрім цього, він анонсував розширення державних програм підтримки українського бізнесу та виробництва, що має стати частиною ширшої політики економічного відновлення. Юлія Котляревська, телеканал ITV media group.
Відпочивати важливо свідомо. Від початку року на водоймах Рівненщини загинули сімнадцятеро людей, серед яких одна дитина. Про це на брифінгу Рівненської ОВА повідомив інспектор відділу пожежної безпеки Головного управління Де Ес Ен Ес Рівненщини Андрій Нестеренко. В області офіційно визначено двадцять п'ять місць для масового відпочинку на воді, десять у Вараському та Рівненському районах та п'ять у Дубенському районі. На Сарненщині таких місць цьогоріч не передбачено. Перші плоди. У Рівному на прилавках ринку вже з'явилися перші кавуни. Хоч їх і небагато, втім цього сезону продавці очікують великий попит на цю ягоду. Яка вартість кавунів на ринку та чи всі їх полюбляють, розповідаємо в матеріалі далі.
Бачите, як звучить добре, дуже добре.
Улюблена та корисна ягода. На ринках Рівного вже починають продавати перші кавуни. В основному баштан привозять з Туреччини. Подекуди його вартість становить п'ятдесят п'ять гривень за кілограм.
Ну, люди берут, как это, как сезон начинается, как всегда берут. На следующий месяц будет брать больше. Сейчас по чуть-чуть так.
Рівняни сподіваються, що окрім кавунів із-за кордону, у цьому сезоні їм також вдасться поласувати плодами, що виростили в Україні.
Я думаю, що на Закарпаття, в Тернополі, як, в Тернопільська область там засаджують, ну і наші десь на Рівненщині мають на полях свої кавуни. Щоб людина, затративши стільки часу, роботи і енергії, ну, щоб отримала не тільки, щоб в ноль спрацювала, а щось заробила.
Дехто переконаний, що кавуни краще вирощувати самостійно, ніж купувати на ринках.
Ми на городі вирощуємо себе кавуни, от в Клевані, на городі мене сват вирощував кавуни. Ну купляти, то треба знати, де купляти, в кого, які. Оце дуже, ну, ну звичайно, то ж кавуни. Можуть бути і розлади шлунку від тих кавунів.
Щодо врожаю кавунів цьогоріч, голова Асоціації фермерів та приватних землевласників Рівненщини Андрій Кузьмич нам повідомив наступне.
Надіємося, що цього року погода не підведе і в нас виросте гарний кавун. Господарство його а, посадили. Останні два роки довели згороднє, що якщо доволі сприятлива погода, жарка і тепла, це період е, кінець липня, саме тоді в нас на Рівненщині очікуються кавуни.
Наразі повноцінний сезон кавунів ще не розпочався. Втім, ця ягода користується великим попитом серед покупців. Максим Остапець, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.